Цю історію розповів мені мій дядько. Спершу я йому не повірив. Думав, що це байки під шашличок та 40-градусну. Але з часом сталися такі події, що я її згадав. Тепер думаю, може, й правда все. Тільки в голові не вкладається. Того року моєму дядькові Олексію виповнилося 40. І саме в ніч перед своїм днем народження він вирішив поїхати у далекі краї. Справа в нього там намалювалася. Опитав родичів, нікому нікуди не треба, далі розповідаю з його слів. Тоді я дав оголошення в інтернеті, що шукаю попутників. Думав, з людьми веселіше буде, та й на паливі зекономлю. Але день минув, вечір добігав кінця, і ніхто так і не відгукнувся. І ось рівно опівночі, коли я вже вийшов до машини, прийшло повідомлення з незнайомого номера. Попросили забрати через 100 кілометрів і вказали точні координати. Я забив їх у навігатор і поїхав. Спочатку їхав гарною освітленою трасою, а потім навігатор звернув кудись у поля. Їду, темінь, ні сіл, ні ліхтарів. Але бачу, лишилося 2 кілометри. Людей шкода, не залишати їх уночі самих. Бачу на дорозі дві темні фігури – чоловік і жінка. Зупинився, вийшов, відкрив задні дверцята. Дивлюся, багажу немає. Підняв капот. Треба було антифриз долити. Хоча з машиною все було добре, але тут ніби перегрілася. Я й занепокоївся. А коли оглянувся навколо, жодного населеного пункту. Біля дороги кладовище. На небі повний місяць хрести освітлює. Стрибнув у салон і питаю: «Куди вам?» Озирнувся на попутників. Мовчать. Чоловік у величезній кепці, козирок повністю закриває обличчя. А жінка в хустку закутана. «Ви що, німі?» Питаю. І тут приходить СМС. Говорити не можемо. Ось координати. Віддячимо.
Мені знову стало не по собі, але діватися немає куди. Забив координати, завів мотор і поїхали. Увімкнув музику, їду, собі під ніс наспівую. Іноді в дзеркало поглядаю, а попутники сидять нерухомо, мов мумії. Незабаром знову виїхав на хорошу трасу, а за 2 години навігатор знову завів у поля. І тут зник зв'язок, і навігатор перестав працювати. Я зупинився, почав потилицю чухати. І тут чоловік торкнув мене за плече, а рука в нього холодна, просто крижана. Я озирнувся, а він рукою махає, показує їхати прямо. І ось через 15 хвилин заїжджаю в якесь занедбане село. Жодне вікно не світиться. Опустив скло, чую, чи то старе дерево рипить, чи то хати. І тут машина заглохла. Чоловік знову торкнув мене за плече, і знову холодом обсипало. Простягає мені каблучку. Не каблучку, а важкий перстень із гарним рубіновим каменем. Я взяв, став розглядати. І попутники в ту ж мить зникли, ніби їх і не було. Машина завелася, телефон дзенькнув. Відкриваю. А там СМС із проханням забрати їх на зворотному шляху, на тому ж місці опівночі. Ага, думаю, зараз. Назад я ці місця вдень проїжджатиму. Минуло 3 дні, я зібрався в дорогу. Та біда, мій залізний кінь підвів, зламався. Вирушив значно пізніше, ніж планував. Їду, їду, і не думаю ні про що. І тут приходить повідомлення. Не забудь забрати. Поворот через 3 кілометри. Глянув на годинник, уже майже опівночі. Ну вже ні, думаю, цього разу без попутників обійдусь. Як я на той поворот з'їхав, сам не пам'ятаю, але точно не з власної волі, ніби машина не я вів, а хтось інший, невідомий. Коли опам'ятався, зрозумів, що опинився в тому ж селі, де висаджував попутників минулого разу. А от і вони.
Посадив їх, хотів розвернутися, але чоловік жестом показав, що назад не можна, треба їхати прямо. І на трасу я вибрався десь за півгодини. Загалом довіз я цю дивну парочку точно до місця, до того кладовища, звідки 3 дні тому їх забирав. А потім помчав додому, вирішивши, що тепер їздитиму сам, без пригод. Ох, і наблукався я з ними по нічних бездоріжжях. А користі з них ніякої. Похмурі, не поговориш, грошей не дали. Лише перстень диковинний подарували. Повернувся я додому, вимкнув телефон і ліг спати. А коли прокинувся, у мене купа пропущених викликів від усіх моїх родичів. І хтось у двері дзвонить. Відчиняю. Мама на порозі, очі червоні, вся в сльозах. Виявляється, трохи далі, де я звернув із траси, сам не тямлячи як. Сталася страшна аварія. Люди загинули. А коли родичі про це дізналися, почали мені дзвонити, а мій телефон не відповідає. Через тиждень прибирав я салон авто і знайшов той перстень, що віддали мені попутники. Подивився на нього на світлі, гарний, надів на палець і почав носити. Після цього зі мною стали траплятися дивні події. Дружина моя, Валя, до мене повернулася. Син уперше за 3 роки зателефонував, до того він був ображений на мене через матір. Розлучилися ми з моєї дурості, зрадив я їй. А потім і взагалі кілька разів я вибирався живим із таких передряг на дорозі, що й сам не міг повірити, як це можливо. Незвичайним перстеник виявився, закінчив свою розповідь дядько Льоша. Тепер це мій талісман. Він мені й вдома, і в дорозі допомагає. Так, перстень у дядька і справді був красивим, але в те, що він йому допомагає, вірилося важко. Я тоді посміявся з цієї історії. Дарма смієшся, продовжив мій родич. Розповів я цю історію вперше друзям мого сина. Вони уфологи.
І запропонували вони мені з'їздити на те кладовище, де я забрав своїх попутників, а потім назад відвіз. Довго ми ходили серед хрестів, і раптом бачу дві старі могилки за однією огорожею. На одній чоловік у великій кепці, а на другій жінка, судячи з прізвища, його дружина. І фотографія у чоловіка якась дивна. Біля щоки рука, а на пальці рівно той перстень, який він мені віддав. Або не він? Чортівщина якась. Адже в той час, коли я їх підвозив, їх уже давно не було серед живих. Хлопці тоді сказали мені, що це я покійників возив у гості з одного кладовища на інше. От воно як. Поговорили ми, і я забув про цю історію. І тут через 20 років я дізнався, що дядька не стало. Неймовірно якось. Нічим не хворів, ні на що не скаржився, на вигляд був міцний, веселий, ще й працював. На похорон я не встиг. Приїхав через місяць. Став тітку Валю розпитувати, як усе було. Казала я йому, що рано він на той світ зібрався. А він мені: добре я на землі пожив, пора й честь знати, що закінчилися його земні справи, тепер у нього інша місія. І ось якось одного вечора намився, у все чисте одягнувся. Ти пробач мені за все, Валюша, образив я тебе сильно. Зла на мене не тримай, перстень з мене не знімай, у ньому й поховай. Мені його господарю віддати треба. Уранці встала я затемна, до корови пішла. Курей випустила, води всім налила, нагодувала. Заходжу в дім, буджу Льошеньку на сніданок, а він не озивається. Зайшла в спальню, а він лежить. Руки на грудях схрестив, холодний уже, а на обличчі блаженна усмішка. Снився мені, каже, що добре йому там, і щоб сліз за ним не лила, і щоб смерті своєї не боялася. От так. Сходив я тоді на могилку до дядька Льоші, квіти йому поклав, попрощався. Вдові грошей на пам'ятник залишив.
І того ж дня поїхав. А вночі мені сон приснився. Сниться мені ромашкове поле, і дядько до мене йде, а за руку веде маленького хлопчика. Хто такий? Питаю. А це Мишко, племінник мій внучатий, каже. Прокинувся я і думаю, який ще Мишко? Немає в нашій родині нікого з таким ім'ям. А через 3 дні дізнався, що моя дружина вагітна. Довго нам Господь дітей не давав, лікарі руками розводили, а тут таке диво. Хлопчик у нас народився, і назвали ми його Мишком. От так дядько Льоша мені з того світу допоміг. І з того часу я вірю, що він є, є той світ.